Надати Україні літаки та створити авіаційну коаліцію закликав Велику Британію та світ президент Володимир Зеленський. Про це він сказав під час свого виступу у британському парламенті. Глава держави вручив спікеру Палати громад шолом українського військового льотчика із закликом надати Україні крила. Володимир Зеленський переконаний, Росія програє у війні і це змінить світ.
Is the helmet of a real Ukrainian pilot.
Це шолом справжнього українського льотчика.
He is one of our most successful
Він один із наших найуспішніших асів, і він один із наших королів. А на шоломі написано: «Ми маємо свободу, дай нам крила, щоб захистити її».
aces, and he's one of our kings. And I trust this symbol will help us for our next coalition of the planes, and I appeal to you and the world and yet most words.
Я вірю, що цей символ допоможе сформувати нашу наступну коаліцію – авіаційну. Звертаюся до вас і світу простими і водночас найважливішими словами: бойові літаки для України, крила для свободи.
Велика Британія буде підтримуватиме Україну до перемоги і поразки Путіна. Про це заявив прем'єр-міністр Ріші Сунак. Він анонсував розширення програми підготовки українських військових на пілотів і морських піхотинців. Британський прем'єр наголосив, що метою Лондона залишається перемога України на полі бою вже цього року.
Our objective remains to ensure Ukrainian victory in this conflict.
Нашою метою залишається забезпечення перемоги Україні в цьому конфлікті.
Vladimir Putin's aggression cannot be seen in any way to have been successful, and that's why we have accelerated so the House can be reassured we will continue to support Ukraine to ensure decisive military victory on the battlefield this year.
Агресія Володимира Путіна ніяк не може розглядатися як успішна, і тому ми прискорили та збільшили нашу військову підтримку України. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, щоб забезпечити вирішальну військову перемогу на полі бою цього року.
Після виступу в британському парламенті президент України мав аудієнцію з королем Чарльзом III. Це була перша зустріч британського монарха із Володимиром Зеленським. Після візиту до Лондона Володимир Зеленський, за повідомленням ЗМІ, має поїхати до Парижу, де зустрінеться з президентом Франції Макроном, канцлером Німеччини Шольцем і, можливо, завтра він виступить на саміті у Європейського Союзу в Брюсселі. Пане Володимире, давайте про підсумки цього візиту. Є в мене така думка, що ті домовленості, про які говорив і президент, і Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, вони вже досягнуті. Бо якщо б це не та стадія, не ті люди, з якими ти приїжджаєш для того, аби просто поговорити і, можливо, намітити якісь там напрямки співдружності, так, або там тільки поговорити і вирішити, ну, можливо, за деякий час ми повернемось до цього питання. Це вже фінал. Фінал якихось перемовин, які велися. Як вам здається, ну, по-перше, чи підтримуєте ви таку думку як безпосередньо фаховий дипломат, а по-друге, про що ми могли домовитись і на що ми можемо остаточно розраховувати з боку Великої Британії?
Ну, я вам просто, пане Юрію, скажу технологію таких візитів. Вони, безумовно, відбуваються тоді, коли є результат. Тобто, ви правильно кажете, то просто приїхати, попити чаю і роз'їхатися, поговорити про майбутнє, це надто велика розкіш.
Угу.
Тепер так не відбувається. Ну, власне, і раніше майже так не відбувалося, тепер тим більше. Тобто це означає, що візит фіксує вже якісь пропрацьовані наперед речі і лише ставить, так би мовити, крапку в цій конкретній роботі. І плюс, ви теж правильно кажете, що ця така зустріч має ще й дає можливість поговорити і про інші речі, які, так би мовити, ну, на підході.
Угу.
От поговорили ми зараз про літаки, і от все починається. Ми отримуємо там умовний там F-16 від Британії, наприклад. Але нам треба сьогодні так само поговорити про 300 кілометрів ATACMS, про ракету, яка буде досягати чогось. Поки що воно в повітрі, але ще не дійшло до якоїсь певної конкретики. І от якщо такий візит поєднує в собі фіксацію того, що вже зроблено, і з іншого боку, ну, так би мовити, дуже серйозний поштовх в ту тему, яка нам ще потрібна, то я вважаю, що це тільки два великих, так би мовити, плюси.
Угу. Угу.
Ну так, власне, зараз все воно працює.
Макрон, Шольц, про Макрона, про його можливу зустріч, мається на увазі Зеленського з Макроном. Про це французький телеканал BFM TV повідомляє. Рікард Джозвяк повідомляє про те, що президент може бути у Брюсселі. Процитую його: президент України має виступити на пленарному засіданні Європейського парламенту у Брюсселі завтра до полудня на короткій одногодинній сесії, а потім відвідати саміт ЄС після цього. Наслідками цих візитів що може бути? Я намагаюсь зрозуміти, якщо з Британією ясно, так, це фіналізація якихось домовленостей, будемо вважати, що це літаки. Макрон, Шольц, що такого може додати ця зустріч з нашими президентами країн-партнерів, які підтримують Україну, що ми ще можемо з них витиснути, якщо можна так сказати?
Знаєте, пане, я думаю, що зараз почалася певна така собі, певне, як колись казали за часів СРСР, соціалістичне змагання за те, хто буде серед тих перших призерів, які після завершення війни скажуть, так, ну ми ж дивіться, і тут, і тут, і тут ми були.
Угу. Це завдяки нам.
А? Завдяки нам?
Завдяки нам.
Так.
Це завдяки нам.
Тобто, от, ну ви ж дивіться, ми зробили і це, ми зробили і те. Ми... Тобто зараз це вже переходить ну, власне, в самодостатні речі. Тобто уже для кожного європейського лідера контакт з президентом Зеленським – це вже величезний політичний плюс. Це вже для нього, ну, так би мовити, підтримка громадськості, підтримка свого електорату, там і пішло-поїхало. Це, так би мовити, якщо взяти суто політичні аспекти для тих чи інших політиків. А для нас це, знову-таки, це дуже чітка можливість поставити питання руба. Зараз вже немає часу для еківоків, дипломатичних красивостей і так далі, і так далі. Треба ставити питання так. Нам завтра потрібно те-то. Нам післязавтра потрібно те-то. Давайте думати про логістику, про постачання, про п'яте, десяте. Щось ми говоримо публічно, щось ми не говоримо публічно. Ми працюємо як швейцарський годинник. Механізм має працювати бездоганно. Ось, власне, про що буде йти мова.
Пане Володимире, мені дуже подобається це, так? Якщо дійсно почалось там соціалістичне змагання за те, хто потисне президенту, і потім будуть розповідати, як за часів більшовицького перевороту, скільки людей там несло за Леніним бревно.
<laughs> Ну, приблизно те ж саме.
Так, там, здається, нарахували більше ніж 50 людей, які одночасно несли з Леніним бревно. Але чи не занадто рано? Чи не занадто це оптимістично? Мені хочеться в це вірити. Але ми зараз з одного боку говоримо про те, що всі зустрічаються з президентом Зеленським, хочуть зустрічатися з президентом Зеленським. З іншого боку, ми говоримо про те, що ну ось там Financial Times, якщо відняти вже там за тиждень, за їх розрахунками, має відбутися новий наступ на Україну. Тож, чи не занадто рано вже почались ці, ну, такі приятні миттєвості з президентом?
Ви бачите, я в цьому бачу більше якийсь психологічний злам у західних партнерів. Тобто, безвідносно того, чи просунеться Росія там ще на 3, 5 чи 10 кілометрів вглиб України, чи не просунеться, політичне рішення прийнято. Ми справді, про що ми говорили ще на початку цієї широкомасштабної війни, ми справді сформували антипутінську коаліцію. І вона починає справді працювати дедалі сильніше, ефективніше. І я думаю, що вже ні у кого з західних лідерів немає сумніву в тому, що слова «ми будемо з вами доти, доки це буде потрібно» мають не тільки такий політичний підтекст, а дуже практичні речі. Тобто, я думаю, що Так, вони в дечому запізнюються. Це очевидно. Вони самі зараз, по-моєму, це починають розуміти все більше і більше. І це дуже добре, що на таких зустрічах Зеленський буде казати про це. Давайте більше, давайте швидше, тому що кожен день, який ми протягуємо без вашої допомоги, це тисячі загиблих людей, це зруйновані українські міста і так далі, так далі, так далі. Так що я думаю, що політичне рішення є, воно вже сформовано і воно вже не може бути змінене, що дуже важливо, хоча Путін все ще думає, що йому вдасться пересидіти згоду Заходу допомагати нам, нічого з цього не вийде.
Угу.
Він, як завжди, помиляється. От. А друга частина – це те, що ми повинні голосніше стукати в двері і пояснювати нашим західним партнерам, що вони серйозно помилялися, не розуміючи духу українців, бажання бути вільними, бажання бути незалежними, і що зараз вони просто повинні компенсувати оці свої попередні помилки.
Угу.
Ну, в делікатній формі, звичайно, це ми з вами говоримо зараз так, без протоколу, а там все це правильно формулюється і так далі.
Угу. Щоб я правильно зрозумів, ви два рази сказали про остаточне політичне рішення, яке було прийнято по відношенню до України західним світом. Яке воно? Тому що дискусія, мені здається, не закрилась, що чи Захід буде підтримувати нас, аби ми не програли, або вони нас будуть підтримувати для того, аби Росія не перемогла. Яке це політичне рішення?
Мені здається, що на це питання, пане Валерію, ще немає відповіді, на жаль, у наших західних партнерів. Вони вагаються між тим, щоб придушити Російську Федерацію до такого стану, коли вона буде нездатною ні на що, крім як годувати своє оце зубожіле населення, і не зможе становити загрозу ні для безпосереднього кола сусідів, ні для сусідів глобально.
Угу.
Інша точка зору, яку зараз, до речі, буде, ну, вибачте за слово, пропихувати команда хороших русських на Мюнхенській конференції, що Росію треба підтримати, Росію треба зберегти як цілісність, безумовно, без Путіна, безумовно, з покаранням цих російських воєнних злочинців на чолі з Путіним, безумовно, з компенсацією для України, чим вони хочуть підкупити Захід і сказати, що ну дивіться, ми ж культурні люди, ми ж говоримо о правильних вещах.
Так.
Але при цьому давайте збережемо Росію, якою вона є, тобто єдина і неділима.
Угу.
І будемо думати, як же її в черговий раз обустроїть. Ну, пам'ятаєте Солженіцина, як нам обустроїть Росію? Ну, вже раз обустроїли, ну, давайте ще раз попробуємо обустроїть.
Росію, так.
Ну, мало що.
Ну, в два рази вже обустроювали.
Ну.
Так, там, давайте згадаємо демократизацію Росії після там часів Єльцина, так, коли там колосальні кошти вбухувались, вибачте на слові, в те, щоб створити якісь там демократичні інститути, якийсь громадський контроль. Ну, щось не відбулося.
Звичайно. Звичайно.
Не відбулося. Якщо ми почитаємо мемуари Макфола, так, колишнього посла Сполучених Штатів, зрозуміємо, що і він, здається, там фіналізує, говорить про те, що ну, це була помилка. Це була помилка.
Ну, слава Богу, що багато хто про це зараз уже починає публічно говорити. Поговорить про це той самий колишній міністр внутрішніх справ Німеччини, а тепер федеральний президент
Штайнмаєр.
а?
Штайнмаєр.
Штайнмаєр, абсолютно точно. Коли він публічно виходить, каже: "Ми помилялися". Це говорять інші німецькі політики, які визнають свої помилки і так далі. І так далі. Тобто, я до чого веду, що тут зараз нам треба дати нашим західним партнерам знову купитися на цю цукерку.
Угу.
Бо питання не в Путіні. Путін – це наслідок розвитку російського суспільства. Не Путін формує російський народ, а російський народ формує Путіна, формує Сталіна, формує Леніна, формує там Івана Грозного і всіх разом узятих оцих кривавих попередників теперішнього диктатора.
Угу.
Тобто не можна дозволити нашим західним партнерам знову поділити Росію на хороших, яких 95%, і поганих, яких 5%. Ну, якщо 86% плескали в долоні, коли Путін захопив Крим, коли 80, там, по-моєму, 2% плескали в долоні, коли почалася оця жахлива повномасштабна фаза війни, то нема хороших русських, є погані русські, які формують те, чим користується Путін.
Угу.
Так, іде, безумовно, взаємне збагачення, так би мовити, в лапках один їх, вони його, але без підтримки оцього російського люду Путін не зміг би працювати таким чином. Подивіться, я недавно, ну, верніше, не так вже недавно, давно знайшов одну цікаву цифру, що, до речі, яка була оприлюднена ВЦИОМом, це такий є у них центр дослідження громадської думки, де написано, що 60% росіян не підтримують західні цінності. Підтримують тільки 2%.
Угу.
І от я думав, все-таки, ну, мені казали, ну, що ж ти хочеш, як же можна зараз в цих обставинах вірити цим цифрам, це все одно, хто тобі скаже, що ти не підтримуєш Путіна і так далі, і так далі. Я недавно перевірив цю цифру іншим шляхом. Дивіться, з часів оголошення мобілізації з Росії виїхало, ну, за різними цифрами, так, від 800 до мільйона, до 1,5 мільйона осіб. Ну, різні цифри, але десь, скажімо, ну, візьмемо середню цифру в мільйон.
Угу. Угу. 1%. Майже.
Навіть, ну, Росія, ну, офіційно кажуть, 140 мільйонів, реально десь так, я думаю, не більше 110, бо там уже давно і ця демографічна катастрофа, і виїзди, і все інше, і все інше.
Менше. Менше. Угу.
Ну, от беремо навіть 110, це менше 1%. Ну, помножимо на 2, ну, для того, щоб уже щось якось... Це оці самі 2% і є. Тобто російське суспільство не хоче бути цивілізованим, воно не хоче бути демократичним, воно не хоче бути неколоніальним. Тобто, ну, тоді, повертаючись до нашого питання, кого тоді хороші русські в Мюнхені будуть представляти?
Угу.
Моя відповідь дуже проста – самих себе.